Вітаю, шановні 11 клас, на уроці з історії всесвітньої. І ми сьогодні поговоримо про освітні системи, про розвиток університетів після Другої світової війни по сьогоднішній день. Це освіта, взагалі, це важлива складова культури, тому що тільки освічений народ може надати якісь здобутки культури. І в даному випадку ми і про це теж повинні звернути на це увагу. Розвиток системи освіти – це одна з найважливіших сфер діяльності держави, оскільки завдяки їй держава піклується про своє майбутнє. Обов'язкове навчання дітей шкільного віку закріплено в законодавстві переважно більшої частини країн світу. Парламентарі ухвалюють закони, які регламентують освітній рівень, гарантований державою. В одних країнах це обов'язково початкове навчання, в інших – дев'ятирічне, а в найпередовіших – загальна середня освіта. Міністерство освіти, які існують практично в усіх країнах, відповідають за розвиток освітньої галузі. У розвинених державах практично всі, хто прагне вчитися, мають змогу здобути принаймні середню освіту. Концепція безперервного навчання від дошкільного віку до вищої школи прийнята більшістю країн як стратегічна лінія освітньої діяльності. Сучасна освіта передбачає відкритість майбутньому, подолання замкненості, надання освітньому процесу творчого характеру та створення нової освітньої моделі, яка відповідала б реаліям постіндустріального суспільства. Можна визначити основні тенденції розвитку сучасної освіти – це обов'язковість, доступність та масовість освіти, це зниження віку, з якого починається обов'язкова шкільна освіта, це об'єднання змісту освіти з різних галузей та його постійне оновлення, це збільшення тривалості навчання в школі, це визначення якості освіти та моніторингу її стану, це належне фінансування освіти та застосування сучасних інформаційних технологій. В другій половині ХХ століття формувались сучасні системи шкільної освіти в провідних державах Європи та США. У повоєнний час кардинальні зміни відбулися в системі освіти Японії. Високим рівнем освіти позначились країни, що належать до соціалістичного табору. До гурту провідних країн в царині освіти в 70-х-90-х роках прорвалися нові індустріальні держави – Південна Корея, Тайвань, Сінгапур, Малайзія, які впродовж короткого часу впровадили загальну середню освіту, зробили її доступною для більшості дітей шкільного віку і піднесли її рівень до сучасного світового. Рівень розвитку освітніх систем вимірюється та порівнюється. Так, кожні 3 роки програма міжнародного оцінювання учнів PISA проводить оцінку освітніх програм в усьому світі. Тест вимірює знання і навички з читання, математики та природничих наук у 15-річних дітей у більше ніж 70 країнах світу.
Лише наведемо декілька прикладів найуспішніших систем за 2017 рік. Канада. Канадська система освіти властивий децентралізований характер. Кожна провінція і територія має контроль над навчальною програмою самостійний. В Канаді суворий відбір учителів і навчальних практик, і це одна з найбільш освічених країн світу. У 2015 році 90% людей в Канаді у віці від 25 до 64 років закінчили середню школу, а 66% отримали вищу освіту. Фінляндія. Школи мають право обирати власні навчальні матеріали, учителі повинні мати ступінь магістра, і вони мають велику свободу в організації своїх знань. Взагалі, освіта Фінляндії – це якість, це високий рівень, і українська реформа багато в чому дивиться саме на фінську модель. Відмінність між результатами навчання в різних школах незначні, і майже всі учні закінчують базову загальноосвітню школу в усталений термін, не залишаючись повторно. Японська система освіти вже давно зосереджена на підготовці школярів до майбутнього працевлаштування та участі в житті суспільства. В Японії націлюють дітей добиватися результатів відповідно до своїх здібностей. Японський навчальний план відомий своєю суворістю і щільністю, однак він зосереджений на практичних знаннях. Загальна освіта в Японії має свою досить чітку структуру: це початкова школа з шестирічним навчанням, трирічна середня школа першого ступеня і трирічна середня школа другого ступеня. Закінчивши школу у віці 18 років, японська молодь спрямовується в університети, де навчаються 4 роки, або в коледжі, де навчаються 2 роки. Польща. У 2000 році Польща отримала оцінку PISA нижче середньої, а вже в 2012 увійшла до 10 найкращих освітніх систем в світі. Зокрема, в Польщі покращилась підготовка вчителів, яких, крім теоретичних навичок, навчають використовувати інтерактивні та інформаційно-комунікаційні технології. А також запроваджена нова модель розробки та відбору підручників, яку головну роль відіграє вчитель. Взагалі, в пересічного поляка всі етапи навчання займають майже 20 років. Починаючи з 3 років, дітей за бажанням батьків віддають до дитячого садка. Подальші етапи освіти регламентуються законом про систему освіти від 1991 року, який містить поняття шкільного обов'язку. В Польщі всі діти мусять отримати середню освіту на рівні загальної школи та гімназії. У той шкільний рік, коли дитині виповнюється 6 років, батьки зобов'язані віддати її до школи, інакше в ситуацію втрутиться держава.
Це якщо ми кажемо з вами про рівень шкільної системи освіти в різних країн, то далі нам потрібно поговорити про університети. Взагалі, університети – це автономні осередки науки та освіти. Автономія університетів є однією з найстаріших форм самоврядування, яке ще з середньовіччя сприяло поширенню їх у найбільш вагомі чинники суспільно-наукового прогресу. Автономія – це інституційна форма академічної свободи, яка є необхідною передумовою для того, щоб вищий навчальний заклад ефективно виконував належні йому функції без надмірного тиску держави і комерціалізації. Університетська автономія окреслює взаємодію між урядом, суспільством та закладом вищої освіти. І з самого початку 13 століття університети мали чотири привілеї. Це виняткове право надавати наукові ступені, це право навчати в усьому християнському світі, автономію юрисдикції та право до страйку і сецесії, тобто відокремлення з міста. Університети, які діяли на українських землях, це Львівський, Чернівецький, Харківський, Київський, Одеський, довгий час користувались університетською автономією. В 19 столітті була сформована модель класичного університету, в межах якої виділяють його чотири концепції. Наполеонівська французька, гумбольдівська німецька, ньюманівська англійська та американська. Згідно з німецькою моделлю, університет повинен бути налаштований тільки на пізнання всієї повноти знань та осягання істини, мусить також вчити мислення, а не професії, і характеризуватись поєднанням навчання і наукових досліджень. Згідно з англійською моделлю, університет також не повинен служити вузькопрактичним інтересам, а лише пізнанню задля осягання самої істини. Від німецької моделі різниця його деяке відокремлення навчання від наукових досліджень, а також переконання, що університет повинен займатися лише навчанням і вихованням доброї та мудрої людини. Відповідно до американської концепції університету обов'язковим є тісне поєднання навчання наукових досліджень в глибокім переконанні, що лише викладачі, які ведуть наукові дослідження, мають достатній потенціал творчості, щоб забезпечити інтелектуальний розвиток молоді, яку вони навчають. Університет має бути місцем, де завершується навчання теорії, яка розуміється як засіб розвитку цивілізації. І відповідно до французької концепції, різко відмінно від усіх попередніх, університет розумівся як місце навчання спеціалістів для державної служби. Жодна з поданих моделей не виступає в Європі в чистому вигляді, а інституції вищої освіти є певною комбінацією щонайменше двох з одних з них різних видів моделей. Незалежно від моделі, що домінує в такій комбінації, в різних країнах роль університету базується на кількох основних елементах: це навчання молоді, це наукові дослідження і формування цінностей та надання послуг суспільному оточенню. Українська традиція вищої освіти, виходячи з базових характеристик європейської системи, більшою мірою німецької та англійської, мала також свої особливості. Зокрема, це сильна гуманітарна спрямованість академічної підготовки. Істотним кроком в процесі автономізації українських навчальних закладів став новий закон України про вищу освіту, прийнятий в червні 2014 року, який визначає автономію закладів вищої освіти як самостійність, незалежність та відповідальність ЗВО у прийнятті рішень стосовно розвитку академічних свобод, організації освітнього процесу, наукових досліджень, внутрішнього управління, економічної та іншої діяльності, самостійного добробуту і розстановки кадрів в межах установлених законом. Під академічною автономією маються на увазі право викладачів і наукових співробітників розвивати освітню галузь знань і виражати свої професійні погляди без побоювань щодо пригноблення або звільнення. Ця автономія проявляється у свободі досліджень, в публікації їх результатів, у свободі вибору форм подачі матеріалу студентів. Під автономією організації освітнього процесу розуміють право університету самостійно формувати навчальні плани за кожною спеціальністю, визначати їх зміст, обов'язкові курси та курси за вибором, критерії оцінювання знань. Студенти мають свободу у виборі навчальних курсів як у межах одного факультету, так і в межах університету на засадах міждисциплінованості. Під автономією науково-дослідних процесів розуміється створення профільних науково-дослідничих структур, гнучких систем взаємодії навчальних та науково-дослідних структур кількох вищих навчальних закладів. Автономія у внутрішньому управлінні полягає в тому, що заклад вищої освіти повинен самостійно визначатися зі створенням нових кафедр і відкриттям нових спеціальностей, кількістю студентів, яких приймають на навчання з урахуванням державного замовлення, встановлювати гнучкий взаємообов'язок між нормативною кількістю годин, створювати, реорганізовувати та ліквідовувати структурні підрозділи, створювати вчені ради, спеціалізовані вчені ради, студентські асоціації та інше. До економічної автономії належить вирішення питань адміністрування та фінансового менеджменту, зокрема, поширення різних форм залученості та розподілу коштів, здатності до самофінансування завдяки отриманим коштам від фізичних чи юридичних осіб. Така автономія надає закладу вищої освіти можливість швидко і гнучко реагувати на потреби ринку. Наступним елементом автономії закладів вищої освіти є кадрова автономія, тобто можливість самостійного підбору педагогічних та науково-педагогічних персоналу, призначення заробітної плати та надбавок до неї, просування по службі і відповідальність за умови праці. Отже, принцип автономності університету є найважливішим принципом надання та отримання вищої освіти, що закріплено на рівні декількох міжнародних та міжнаціональних документів.
Тобто ми розуміємо, що кінець 20-го, початок 21-го століття – це своєрідний рубіж в історії освіти. Зміни, пов'язані з інформаційним суспільством, передбачають нову освіту, яка враховувала б досвід попередніх епох, а також реалії сьогодення і були спрямовані на майбутнє. Основною метою навчання в даному випадку стає розвиток людини освіченої. Основна ідея сучасності – освіта впродовж життя. Постіндустріальне суспільство потребує фахівців, які зможуть гуртувати навколо себе однодумців, зацікавлених в загальному добробуті країни людей, які вмітимуть творити відкрите суспільство, будуть здатними до рівноправного діалогу та співпраці. Домашнє завдання ви бачили зараз перед собою, будь ласка, виконайте його до наступного уроку. До зустрічі!